Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», місто Київ. І сьогодні перед нами народний автомобіль Daewoo Lanos з двигуном 1.4, економний, дійсно народний автомобіль в престижному чорному кольорі, з класними дисками 15-ми. Виглядає просто на відмінно. Є невеликі сліди експлуатації автомобіля. Комплектація у нас базова, двигун 4, коробка механічна, 75 кінських сил. Підійде як і для першого автомобіля, так і для автомобіля для повсякденного користування. Салон у нас не затертий, виглядає на відмінно. Водійське крісло виглядає чудово. Пасажирське теж на відмінно. Коробка передач механічна. Чесний пробіг автомобіля 145 тисяч. Двигун працює рівно, все чудово. Даний автомобіль ви можете придбати у нас в автосалоні за адресою вулиця Сумська, 2А. Також доступний кредит та лізинг. Ну і, звичайно ж, готівка. Підтримуємо вітчизняного виробника. Купуємо Ланос. Чекаємо вас. Всім гарного дня!